М96КЛП51 в умовах Бобринецького району, майже на межі Кіровоградської і Миколаївської областей, в умовах, коли за вегетаційний період не було жодного продуктивного дощу. Зверніть увагу, яку картинку формує цей гібрид, незважаючи на те, що він посіяний саме вище по рельєфу на цьому полі. Картинка дуже гарна. Гібрид формує максимальний урожай в цих умовах. Витримав ці надзвичайно жорстокі умови дуже достойно. Тому М96КЛП51 надзвичайно рекомендований до впровадження в подібних і кращих умовах. Нагадаю, середньоранній гібрид, придатний для вирощування по Clearfield Plus технології, з високим генетичним захистом від агресивних рас вовчка, а також прекрасним захистом від агресивних рас несправжньої борошнистої роси. Але сама головна його характеристика — це надзвичайна жаропосухостійкість і пластичність, здатність витримувати і формувати врожай в самих екстремальних, в самих несприятливих умовах. А це для розуміння і для порівняння нижче по рельєфу цього поля інший гібрид відомого виробника в цих же ж умовах, а можливо навіть і кращих, тому що посіяний нижче по рельєфу. Ну, така от картина.